Ань,
Так.
у тебе так багато зразків.
Так.
А що тобі подобається більше за все?
Мені все подобається.
Покажи, будь ласка. Ну, а фаворит в тебе є?
От реально, мені все подобається. Просто. Так, в мене більш такі пастельні мені подобаються, але є, якщо із темних, ось, наприклад, Бордо, Україна.
Ану покажи. Оце Бордо Україна, да?
Так, дивися.
Це галька чи крихта?
Так, звичайно, галька, галька. Також пропонуємо
Угу. Такий, до речі, коштує 1413 гривень метр квадратний. Так, давай далі.
дуже гарний брауні. Це стандарт. Якщо преміум, зараз хвилиночку.
А скільки такий брауні коштує на стандартному клею?
813 гривень.
Огонь. А це брауні преміум, так?
Якщо на все преміум, дивись, яка різниця, преміум 1200.
Та мені більше стандарт.
До речі, мені стандарт дуже подобається, тому що мікс каміння дуже гарний і на ньому не видно, ну, він золотисто-матовий, дуже гарно виглядає.
Так. Згоден.
Тобто, якщо велика квадратура, то можна на доріжки біля басейну брати отаку красу. Галька, 2,6 фракція, економія.
І де таке можна купити?
У нас, звертайтеся до нас, Будап, підписка в шапці профілю.